І так, сьогодні в моїх руках плойка від Philips. Я зі своїм кучерявим волоссям все життя утюжками користувалася, на що мої волосся в один час сказало «бувай». І тут я дізнаюсь, що існує така щітка. Я не знаю, де вона була раніше, але 100% я з нею набагато щасливіша. Виробники кажуть, що за 5 хвилин вона вирівнює повністю волосся. Всі, хто мене знає, у мене густе, густе кучеряве волосся, і мені дуже цікаво, наскільки вона з ним справиться <laughs> і скільки часу на це буде. Подивимось, перевіримо по часу. Тут в неї є режими, точніше не режими, ну, температура. 150, 170 і 200. Я, як завжди, хочу по максимуму, але мені дуже шкода своє волосся, тому я останній на 170 ставлю і думаю, хоча, а давайте перевіримо, я ставлю на 200. Можливо, в мене 5 хвилин не виходило саме тому, що в мене було не на максимуму. І чекаємо. Прикол в тому, що тут є два вида зубчиків. Ті, що світлі, вони нагріваються. Ті, що чорні, вони не нагріваються. Тобто я прикладаю руку, я відчуваю тепло, але не обпікаюся. От тут дуже крута штука, тому що, не знаю, я коли ходила в школу, ну, трішки ще <laughs> розуму було менше, то я постійно опікала руки. Чомусь мені здавалося, якщо я тут візьмусь, то нічого мені не буде. І це дуже крута штука, тому що ви ніколи, ніколи просто не обпечетеся. Чекаю, поки воно нагріється. Тут є індикатор, він мигає. Коли він перестане мигати, можна починати. Поки що розчішуємося. Щоб ви розуміли, уже <laughs> індикатор уже не мигає і вже можна його вирівнювати. І так, моє улюблене — це розділяємо прядки. Це дуже важливо, тому, блін, не лінуйтесь, розділяйте волосся, або потім не жалійте, що ви якось його неправильно вклали, або воно якесь непонятне і не вкладається. Зараз я вам покажу чудеса. <laughs> Я дійсно вам кажу чудеса, тому що я пам'ятаю, просто коли береш ті щипчики злощасні, починаєш своє волосся вирівнювати, воно так смалиться гарненько. А що в результаті? А в результаті нерви і посічені кінчики. І так, ось в такому стані в мене волосся. Беремо щіточку і просто проводимо. І знизу. Тобто зверху і знизу. І вуаля. Звісно, чорну кофтинку вділа, нічого не видно. Але, ну ви бачите це, да? Йдемо далі.
Я беру такі досить великі прядки, бо, вибачте, досить великі прядки беру, бо це нижній шар волосся, і його, в принципі, не видно. Тому навіщо тут зупинятися? Нам же ж треба вкластися в 5 хвилин. Вибачте мене. Я все-таки хочу, щоб ця плойка відпрацювала свої 5 хвилин. Я намагаюся швидко, я не дрейфлю. Але, побачите, моє кучеряве волосся вимагає декілька разів його погладити. Але це набагато швидше, набагато легше. І я вам кажу, що в мене, перестало стіктися волосся після того, як я нею почала користуватися. Тут якесь певне покриття, яке збереже ваше волосся від того, щоб воно просто перетворилось на солому. Якби, звичайно, в мене була людинка, яка мені буде вирівнювати постійно моє волосся, я б ще була щаслива. І так, низ уже є, йдемо далі. Не впевнена, що вкладуся в 5 хвилин, але мені здається, просто Тоні треба менше говорити, більше робити. <laughs> Так. Спеціально не буду прискорювати це все, щоб ви просто зі мною були від і до. Щоб просто ви розуміли, наскільки це швидко чи довго вирішувати, це вже вам. Але мені здається, що коли появилася в моєму арсеналі ця щітка, то я більше нічим не користуюся. Всі ті фени, всі ті дайсони.
Час – це гроші. І ми шукаємо те, що нам не тільки полегшить життя, а прискорить ці всі процеси, які вже, коли ти їх виконуєш майже кожного дня, вже стають такими буденними, і ти просто хочеш якось це прискорити. Мені здається, люди, які <laughs> все ж не хочуть сильно заморачуватися, йдуть на той кератин, роблять його. До речі, що ви скажете про кератин? Хто його робив? І дійсно він шкодить чи ні? Тому що в мене в оточенні люди діляться на два типу. На тих людей, які роблять кератин, задоволені ним і хочуть мене <laughs> затягнути в цю секту, або на тих людей, які проти кератину. А я ще не вирішила, яку сторону я займаю, я просто їх слухаю. <laughs> А тепер будуть мене слухати <laughs> з цими відосами. Так, йдемо далі. Мені здається, якщо чесно, що вже пройшло 5 хвилин. Ну, я максимально стараюсь швидко. Ну, альо. Ну, у мене на це зазвичай, бо я так люблю, знаєте, там музику включити, собі порозчісувати прядки мільйон разів одну й ту саму. Це я тут для вас так уже стараюсь прискорити, що ми вклались ці 5 хвилин і виробник мене не послав нафіг. <laughs> Так. Ну, знаєте, це все маркетинг. Це все маркетинг, тому що, ну, блін, come on, 5 хвилин. 5 хвилин я тільки розчісуюсь. І мені здається, завжди, коли щось рекламують, наприклад, якщо тобі треба спекти торт за 30 хвилин, тобі напишуть: ой, це швидко, вже готовий торт, поклади в духовку 15 хвилин. <laughs> Але по факту його треба 30 випікати. Або там: ой, масочка, такий класний ефект дасть, потримати його треба всього, там 2 хвилинки. Потім ти таке дивишся, тобі його і замішати, потім нову, нову масочку нанести, потім ще куча справ зробити, дій зайвих, і в ітогі виходить. Це як я купила засоби для ламінування брів самостійно, і там типу, ой, 3 хвилини, 3 хвилини ти собі заламінуєш брови. Угу, хер там. 3 хвилини я тільки читала інструкції і розбиралася, <laughs> як його наносити. Це ж треба плівку взяти, його розірвати, накласти на свої брови, посидіти. Типу, хвилинка там, хвилинка там, але мені здається, вони не враховують, що ти ще пару хвилинок тратиш, щоб його нанести, цей весь засіб на свої брови. Тож таке.
Боже, мені здається, знаєте, кажуть, що ти думаєш про своє життя і дуже гарно пізнаєш себе, коли ходиш на англійську, і тобі дають завдання, і ти розказуєш англійською мовою про свої хобі, про те, що ти любиш, твоє дозвілля. Мені здається, Ютуб створений для того. Тому що поки ти оце будеш все робити, поки я буду собі зачіски робити, то я тут з вами просто про сенс життя можу роздумувати. Ой, є мені що вам розказати багато всього. Але я не знаю, це буде моє перше відео, чи друге, чи яке воно там буде по щоту. Ну, я вирішила зразу декілька засняти, бо думаю, раптом щось, якщо не вийде, то в мене буде варіантів декілька. <laughs> Але люблю говорити, люблю обдумувати якісь штуки. Але мені завжди здавалося, що коли ти сидиш так говориш до себе в зеркало, чи навіть в камеру, то трошечки ніби виглядає, ніби ти трішечки дахом поїхав. <laughs> Не. Ну, нічого. Так, мені здається, це вже не 5 хвилин, так що хто очікував, що 5 хвилин я буду вирівнювати своє волосся, то можете зразу вимикати. Але я вам хочу сказати, що може це через те, що в мене стільки волосся, ну просто, щоб ви розуміли, що кожна людина має різне волосся. І, до речі, будь ласка, що перестаньте казати, якщо хтось каже, що в нього мало волосся, воно рідке, ще якесь. Да, згодна, інколи є якісь такі проблеми гормонального характеру чи ще щось. Проте, зазвичай, зачасту, просто є людина з товстим волоссям, а є з тонким. Сама волосина, коли вона товста, то воно буде густе і його буде завжди багато. Тому немає поганого волосся. Є, звичайно, <laughs> кажу, нема поганого волосся, але... Ох, люблю ці але, але є генетика. І проти неї не попреш. Є генетика, люди постійно хочуть її якось обманути, якось обійти. Але ні, ніфіга, ніколи у вас це не вийде. Я вже не буду поспішати, тому що 5 хвилин давно вже пройшли. Дайте нормально зроблю зачіску, щоб вечором вийти в люди хоча б. <laughs> І, до речі, якщо попередньо, коли сушила фен... Да. <laughs> Коли сушила я на фен-щітку, то я дуже звертала увагу на оцю зону, що тут важливо все назад, то з даною плойкою немає значення, в яку сторону ви його тянете, це волосся. Тому, бачите, я так хаотично його вирівнюю, тому що воно все одно буде рівне, в яку ти сторону не положиш. У мене привичка крутить на палець. Я вирівнюю волосся, але так підкручую. Нормально. Фух. Неважливо, в яку ви сторону ви будете вирівнювати, воно все одно буде рівне. Але просто ця щітка, це просто геніально, знаєте. Може, не тільки в мене в одної, я думаю, у всіх просто руки відвалюються, коли ти вирівнюєш собі волосся. Тут я прядку оброблю тільки двічі. Прогладжую зверху, прогладжую знизу. І все. І більше нічого я з нею не роблю. І це дуже круто, це дуже прискорює час, це дуже зберігає твої руки від втоми. Тому це плюс однозначно. Я, до речі, вже на роботі не раз радила цю плойку, вже моя одна колега її таку має. В неї щось там, звісно, не виходить. <laughs> Але я їй скину цей відос. Може, вона щось не так просто робить. Я ще вам хочу сказати, що дуже залежить від засобів, які ви наносите перед вкладкою волосся. Бо, от, наприклад, якщо ви хочете накрутити кудрі, нанесли купу лаку, пенки, засобів, ніфіга, ваші кудрі не будуть триматися. Кудрі, вони мають бути полегшені, вони мають легко крутитися. А якщо ви нанесете безліч засобів, воно дуже зробить тяжким волос самий, і воно не буде триматися. От я завжди дивувалась, коли я ходила в школу перукарського мистецтва, і ми коли робили різні укладки, то вона навіть термозахист не наносила. Я така, типу, думаю, ти чого? Як же ж без термозахисту? Що буде з моїм волоссям і так далі? Інколи вона використовувала його, інколи ні. І я зрозуміла, чому. Тому що, ну, я розумію, що ви хочете захистити своє волосся, але зробіть масочку перед тим і змийте волосся, потім посушіть феном просто, та й все. Не обов'язково завжди наносити якісь стайлінгові засоби. Стайлінги треба, якщо ви дуже Дуже-дуже будете жорстко якось діяти на волосся. Я маю на увазі довго тримати. От, наприклад, коли я роблю афрокудрі, мені треба кожну прядку дуже довго тримати на плойці. І я використовую дві плойки. Це плойка гофре для при корнях зробити об'єм, і саму тонесеньку плоєчку для самих афрокудрів. То тоді, звісно, так, я використовую і термозахист, я використовую багато засобів ще, щоб просто його <laughs> захистити від моїх дій. Так ось, зробила я, вирівняла своє волосся. По-перше, я хочу звернути увагу на те, наскільки воно гладеньке, рівне. Я вам ще скажу, що навіть коли в мене був утюжок, в мене не вдавалося досягнути ось такого ефекту. Я, звісно, не люблю проділі по центру. Я люблю, щоб все назад було. <laughs> Так виглядає волосся після тієї чудо-плойки. І я просто її обожнюю. Я не уявляю своє життя <laughs> без цієї плойки. Багато є красивих дівчат. Немає некрасивої. Але от мало є дівчат з довгим волоссям. А з довгим здоровим волоссям ще менше.